Вітаю, англійці! Як і обіцяла, сьогодні пасив. Що ми з вами робимо? Дивіться, is done і was done. The office is cleaned every day. Бачите? Is cleaned. І the office was cleaned yesterday. В англійській мові є двадцять шість часових форм. десять із них пасивні, шістнадцять активних і десять пасивних. Дивіться. Somebody cleans the office every day. Хтось миє офіс щодня. Оцей clean – це present simple. А is cleaned – це над офісом виконується дія, значить, це пасив. Бачите? І це той самий present simple, але він passive. Somebody cleaned the office yesterday – це past simple. А was cleaned – це той самий past simple, тільки він пасивний, тому що над офісом виконали дію. Відповідно, в англійській мові всі десять пасивів творяться за допомогою однієї схеми. Це дієслово «бути» у відповідному часі, плюс третя форма дієслова або закінчення E D. Дивіться, ось вам написали present simple, дієслово «бути» в present simple – це am, is, are, правильно? А в past simple was, were. Потім not, можливо, там стоїть заперечна частка, і минулий дієприкметник або закінчення E D cleaned, invented, винайдений, injured, травмований, або done, зроблений, built, побудований і taken, взятий. Три форми дієслова. Будь ласка, табличка неправильних дієслів можете скидати так, як ви мені скидаєте, ті послухачки, коли ви вчите. Минулий дієприкметник правильних дієслів закінчується на E D, а список неправильних дієслів тут є в цій книжці за заголовком Appendix додаток два три. Наприклад, молоко, ой, butter, масло є зробленим з молока. Апельсини є імпортовані в Британію. How often? Are cleaned. Як часто є ці кімнати cleaned, вимиті, прибрані. Am invited. Я є ніколи запрошений на вечірки. Получається так. Це все, ось це виділене чорним, це present simple passive. А ось під'їде past simple passive, was, were плюс третя форма дієслова. Дивіться, this house was built one hundred years ago. Цей будинок було побудовано сто років тому. Ці будинки були побудовані. Те саме речення, тільки будинки в множині. When was the telephone invented? Коли був телефон винайдений? We weren't invited to the party last week. Ми не були запрошені на вечірку минулого тижня. І was anybody injured in the accident? Був хтось травмований у нещасному випадку? Yes, two people were taken to hospital. Так, двоє людей були взяті до лікарні. Was, were born. Був, були народжені. Я був народжений in Berlin in nineteen ninety-three. Я був народжений. Where were you born? Де були ви народжені? In Cairo. Де ви народилися? У нас так само українською мовою перекладається пасив, е, минулим часом. Тепер оцей by кусочок. By – це ким чим, орудний відмінок, правильно, з української мови. The telephone was invented ким? By Alexander Bell in eighteen seventy-six. I was bitten ким укушений? By a dog a few days ago. Кілька днів тому. Do you like these paintings? Подобаються ці- тобі ці картини? They were painted by a friend of mine. Вони були написані моїм другом. Yes?
Відповідно, давайте закріпимо, як ми робимо. Зараз я поясню завдання двадцять один крапка один. Напишіть речення від цих слів з цими словами. Деякі із речень є запитаннями. Наприклад, The office clean every day. І вони пишуть речення один сім в теперішньому часі. The office is cleaned every day. Is cleaned – це present simple passive, який складається з двох елементів. Перший елемент – це дієслово бути в потрібному часі. В даному випадку в present simple. I am, he, she, it is, we, they are. Оце дієслово бути в потрібному часі. Am, is, are. Дієслово бути в present simple. Плюс третя форма дієслова або закінчення E D. Clean в табличці немає, це дієслово правильне, має бути закінчення E D. How often are these rooms cleaned? Are cleaned. Як часто ці кімнати... Ну, що в мене заклинює на цьому clean? Ем, очищаються, вичищаються, прибираються, таке інше. Yes? Все, робімо це. І зараз буде вісім п'ятнадцять, це минулий час. The office що? Дієслово бути в потрібному часі, в якому past simple, це was, were, was був, were були, і третя форма дієслова. The office was cleaned yesterday. Так само виконуємо, зараз будемо перевіряти. Зупиняйте відюшечку. Я пішла шукати втікачку книжку. двадцять один один. Ага. Ну все, перевіряємо, що сидіти чекати, не ясно. The glass is made from sand. Скло є зробленим з піску. Is made, present simple. The windows are cleaned every two weeks. Що вікна, що є зроблені, очищені, are cleaned. This rooms isn't used very much. Не є ви... используемая. Вико... Її не використовують. Українською перекласти. Are we allowed to park here? Are allowed є дозволеними ми тут паркуватися. How is this word pronounced? Is pronounced, як є це слово вимовлене, тобто як воно вимовляється. The house, і пішли пасиви, е, пасиви в пасті. The house was painted last month. Будинок був розмальований, пофарбований минулого місяця. The phone was stolen. Був украдений. Three people were injured. Були травмовані. When was this bridge built? Коли був цей міст побудований? I wasn't woken up. Я не був розбуджений е, шумом. Were broken. How were these windows broken? Were you invited to John's party last week? Were invited. Були запрошені. Ось такий пасив. Це ще не все. двадцять один крапка два. Ці речення неправильні. Скоригуйте їх, приміром. This house built глупость. Як це built? Сам себе побудував, неясно. one hundred years ago. This house був побудований, бла-бла-бла, one hundred years ago. Зупиняйте, мої хороші, зараз будемо перевіряти.
Поїхали. Football is played in most. Є. І там in most, бла-бла-бла. А що там бла-бла-бла? In most countries of the world. В більшості країн по всьому світу. Хорошо. Вони виділили. А що вони виділили? Бог його знає. А, пасиви. Це present simple passive. Why was the letter sent to? Чому було листа надіслано комусь? Was sent past simple passive. Where, а, значить, а, секундочку. Why did... Який це номер? Щось я не можу четвертий зорієнтуватися. A film studio is a place where films make. Студія фільмів – це місце, де роблять фільми. Значить, a studio is, a film studio is where films are made. Є зробленими, є роблять. Є сделаемые, щось таке. А це present simple. Where were you born? Де був ти народжений? How many languages are spoken? Є разговариваемые. Ну, що зробити? З кількома мовами спілкуються. But nothing was stolen. Was stolen. Чому вони не виділили stolen? А вони виділили помилки. А Іванки. When was the bicycle invented? А, значить так, was stolen я не переклала. Було украдене і was invented був винайдений велосипед. Вставляємо тепер весь цей позитив двадцять один три. Закінчіть речення, користуйтеся пасивом present або past від цих дієслів. Я бачу, що тут єдина група – це simple, present simple і past simple. Ви повинні знати, що є ще continuous і є perfect в пасиві. Perfect continuous четвертої групи нема. The room is cleaned every day. Кімнату, знов-таки, чистять щодня. I saw an accident yesterday. Я бачив вчора нещасний випадок. Two people were taken. Були взяті до а, шпиталю. Yes? Зупиняйте відео, робимо далі. двадцять один три. Paper is made. Ем, папір є зроблений з деревини. There was a fire at the hotel last week. Two of the rooms що зробили? Were damaged. Були пошкоджені. Where did you get this picture? Де ви взяли цю картинку? It was given. Було подане. Many American programs шість are shown. Є показаними. А, так. Did James and Sue go to the wedding? No. Were invited. Були запрошені. Uh, how old is this film? Скільки йому років? It was made. Він був зроблений. І дев'яте, my car was stolen. Була украдена, але її було знайдено. Was found.
Ось так. І двадцять один чотири, де вони були народжені? Were born. Який це час? Часова форма past simple passive. Е, Ian was born in Edinburgh. Як Единбург читається? Edinburgh. Edinburgh. Sarah was born де? In Manchester. Her parents were born in Ireland. I was born in... Доставляєте своє. My mother was born in... Дістав- Доставляєте своє. Все. Завтра ми з вами будемо займатися тим самим пасивом, але вже від continuous і від перфекту. Ось такі ситуації. Все, мої хороші, до завтра. Чекаю всіх.